Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми продовжуємо відкривати Кіндер Сюрприз Максі новорічної або різдвяної серії сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Отже, знов три, три яйця сто грамових у нас з вами на розпаковці. Ми маємо три різні обкладинки, ну майже різні. Санта-Клауси у нас повторюються, але у них трошки різний дизайн. І також сніговичка в компанію. Якщо не дивились попередню розпаковку, передивіться, будь ласка, там ми знайшли два з трьох полярних ведмедів. Отже, сьогодні ми продовжуємо шукати ще трьох. І дуже-дуже сподіваюся, що нам вони трапляться. Але це не точно. Давайте починати. Отже, як і завжди, ми маємо три кіндер-сюрприза Максі новорічної або різдвяної серії. Цьогоріч, повторюсь, це полярні ведмеді, це перевипуск колекції, яка була вже дуже давно, але вони стали, як на мене, більш яскравими. Але може це мені здається? Хто має попередню серію і буде збирати цьогорічну, будь ласка, напишіть, чи вони дійсно кольоровіші, різнобарвніші, ніж е, минулий випуск. А ми почнемо з цього прекрасного Санта-Клауса, який в руках тримає подарунки. Тут у нього подарунки, купа подарунків навкруги. І у нас серія строком до двадцятого квітня наступного року. Вся новорічна різдвяна серія йде строком до двадцятого квітня. Отже, наш помічничок ваги. Так, чуємо стукіт деталей. Вага сто п'ятдесят вісім сімнадцять. Ой-ой-ой, дуже мені здається, що це знову у нас ведмідь з лопатою. Дуже схожа вага у нас була. Ось такий стукіт. І, на жаль, третій ведмідь з лопатою. Дуже шкода, уже серію ми з вами не збираємо. На жаль, його давайте залишимо в капсулі і візьмемо нашого ведмедя, який коливається на лопаті. Він ось так крутиться навколо черенка лопати. І тут має такий балансир. І іноді падає. <laughs> Ось такий у нас ведмідь, його треба обережненько повертати, щоб він не падав. Має помаранчевий у нас шарфик і помаранчеву лопату. Жовтий черенок, ну а все інше біле. І, до речі, промальований чорний носик. Дуже шкода, але це вже третій ведмідь з лопатою. Нам, на жаль, не дуже пощастило. Отже, давайте наступного Санта-Клауса перевіримо. А ну ж тут інша іграшка. Чесно кажучи, звуку деталей я не чую.
сто п'ятдесят шість шістдесят один. Також у нас була маленька вага, але сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят вісім. Також це може бути ем, ведмідь з лопатою. Тут звуку я не чую, але <laughs> це знущання якесь. Це якесь просто знущання. Всі кіндер-сюрпризи однакові. Чесно кажучи, я на таке не розраховувала. Хоча б чотири з п'яти я розраховувала знайти. На жаль, поки що дві. Лишається дві. Отже, наступне. Наступне у нас сніговичок. Сніговичок на обкладинці, на блакитному фоні, строки ті самі. Звук мені весь однаковий. Не падай, будь ласка. сто шістдесят п'ять вісімдесят шість. І також дуже схожа вага. Ніколи не купуйте кіндер-сюрпризи за обкладинкою. Завжди зважуйте. Бо будете мати чотирьох ведмедів. <gasps> Зараз буде дуже нецікаво, якщо нам трапиться також ведмідь з лопатою. Нарешті, це щось інше. Ну, три з п'яти, звичайно, не дуже гарний результат на шість кіндерів, але це вже щось нове. Бідний наш складений вкладиш. Отже, серія. Серія, нагадаю, складається з п'яти іграшок, ми з вами маємо три. Ми знайшли ведмедя з іглу, в попередньому випуску, будь ласка, передивіться. І знайшли ведмедя, який на лопаті. Аж три рази. Чотири виходить. І нарешті нам трапився ведмідь, який перевдягнувся в костюм пінгвіна. Йому дуже личить. Ми в комплекті також маємо двох пінгвінів. У них мають красні червоні шапочки, дуже красиві. І ось такі два пінгвінчика. Тут у нас лупа, щоб шукати на ось цій мапі пінгвінів. Звісно ж, пінгвінів. Кого ще ми можемо шукати на мапі? А це сніговик, а це у нас пінгвін. І тут ось пінгвін заховався. А в іглу ніхто не заховався. Так, звісно, заховався це пінгвін. Отже, давайте зберемо нашого ведмедя. Тут у нас все майже зібрано. Ніжки, ніжки.
Ось так наш ведмідь ховається від нас і прикидається ось таким величезним пінгвіном. Хоча за зростом він, звісно, не підходить. Він в два рази вищий, але дуже милий. Це все одна іграшка. Дві частинки однієї іграшки. Ось такий прикольний ведмедь, ведмідь наш білий, який нарядився в пінгвіна. Ось такі пінгвіни. Сьогодні з нами нарешті нова іграшка. І через секунду підсумки. Ось такі ведмеді з лопатами нам траплялися сьогодні. І також ми нарешті піймали новиночку, це ведмідь в костюмі пінгвіна, а також два пінгвічки разом з ним. Отже, три пінгвіна і три ведмедя з лопатою. На жаль, ми зібрали з вами три з п'яти, отже, буде ще один випуск. Я буду намагатися помінятися з іншими колекціонерами або доведеться докупити ще. Ось такі пінгвіни нам трапилися сьогодні. А під ними ховається ведмідь. Тільки не кажіть нікому, що це ведмідь. Дякую, що додивилися до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте лайк, поділіться цим відео з друзями. Також ставайте спонсорами каналу, для вас буде ранній доступ до відео, а також ексклюзивні відео тільки для спонсорів каналу. А я вам дякую і до побачення, до нових розпаковок.